Чому важливо вміти розділяти свої істинні бажання від нав'язаних соціумом картинками з інстаграму і тому подібне? Насправді дуже часто до мене заходять клієнти з запитом, де мої гроші, я хочу багато грошей, я хочу мільйони, я хочу заробляти, тому що я не відчуваю щастя. Це саме принесе мені щастя, так вони вважають. Але після роботи, після сесії глибокої, вони розуміють, що їхнє щастя в тому, що мати маленький садок, мати собаку чи курочок і мати діток, наприклад, і від кожного дуже-дуже різний запит. І насамперед це їм дає розуміння того, що вони гналися не за тим, не за тими цілями в житті. І навіть якщо б вони заробили цей самий мільйон, їм би він не приніс того самого щастя. Дуже багато успішних людей, дуже багато людей зі статками приходять і кажуть, я не відчуваю того самого істинного щастя, тому що причина сидить глибше, тому що ми як звикли дивитися навколо, дивитися, що в кого є, і чомусь ми приймаємо ці бажання за свої, але ніколи себе не питаємо, а як це насправді, а чого хочу я дійсно, чого хоче моя душа дійсно. Я навчаю, як чути свою душу, я навчаю, як йти до свого справжнього істинного щастя, бо справжнє щастя – це тиша всередині.